Отже, ми знову і знову вітаємося з вами в прямому етері. Мене звати Роман Коляда, моя колега Олена Зелінченко, і ми готові почати спілкування з гостею, з якою будемо обговорювати те, як і де оновити свої військово-облікові дані. Чи допоможе в цьому електронний кабінет військовозобов'язаного? Як зробити це швидко і без тяганини? Чи буде це, зокрема, цей електронний кабінет, альтернативою чергам до ТЦК? Хто стояв? Я стояв, до речі, це неповторні враження. Що робити, будемо розбиратися. Адвокатеса Ва захисниця Олена Карна у голодняк з нами хотів сказати вже на нас, на зв'язку, але ні безпосередньо з нами живцем студії цю програму. Потім можна буде переглянути також на нашому Ютубі. Пані Олено, вітаємо. Вітаю. Вітання. Отже, 18 травня набуде чинності закон про новий порядок мобілізації і проходження військової служби. Дані до 18 травня потрібно оновити. Зараз цей процес активно позначається тими чергами, які ми бачимо біля Стоп. з 18 травня. З травня, так, так. З 18 травня. Я вже так. за серце схопився, Тоді, обленку. тоді, а, та, ну, треба встигнути. Тоді, власне, про тих, хто має зробити, що має зробити, в які терміни має вкластися. Вважається, що оновити дані мають всі чоловіки від 18 до 60 років. Взагалі всі ну, Взагалі, всі, як заявляє і Міноборони, вважають ну, Давайте так, у нас те, що написано в законі, що треба розуміти, як його буде трактувати орган, який буде його виконувати. Mm -hmm. Виконувати це буде Міноборони з іншими профільними своїми структурами. Частково там той самий реєстр, це тримач там, Служба безпеки України і так далі. ну, Профільні, профільні структури захисників. І а вони заявляють, що це від 18 до 60 усі. Тобто, якщо я би дуже обережно радила би з обережністю ставитись до консультацій недержавних осіб. Тобто, якщо це посадова особа, офіційна прес-секретар заявляє щось, то це серйозна річ. Якщо це правозахисник, адвокат і так далі, то це. Хороша річ, але треба завжди дивитись, чи є це в законі, і як на це реагує право е, орган Міноборони, служба безпеки, якщо дають свої коментарі або дещось описують, то звертатись до першого джерела і, е, ну скажімо так, з обережністю ставитись, бо багато різних питань виникає щодо коментарів з боку усіх кого тільки можна. Ну, от, давайте на моєму прикладі, якщо можна. Я не буду розголошувати там прям всіх інтимно військових своїх подробиць. Але якщо я, приміром, півроку тому ходив, проходив, оновив і мені серйозний чоловік у пікселі в кабінеті сказав: Роман Вікторович, ми до вас питань більше не маємо. Мені знову треба все це зробити. За законом, так, але в принципі у вас ну, процедура має прийти або швидше. Або дуже безболісно. Ну, якщо це буде дійсно через кабінет зручно, бо як він буде функціонувати, ще невідомо, бо його тільки запустять повноцінно 18 травня, як це анонсують. То це має бути швидко, все має підтягнутись, і питань не має бути. А якщо, наприклад, людина ось щойно ну там квітень, так умовно, або до 18 травня все це пройшла, як з нею бути, все одно потрібно знову зв'язуватись. Тут хоча б зв'язуватись і питати, чи є всі дані, які необхідні, тому що а, тут. Знаєте, особиста присутність в ТЦК на сьогоднішній день, це можливість поспілкуватися з державою з конкретною людиною, електронний кабінет військовозобов'язаного призовника, резервіста це частина електронного реєстру, який трохи для інших цілей запускається. Тобто людина приходить в ТЦК по повістці або приходить самостійно. Це спілкування з конкретною людиною, а початок ведення реєстру це ось таке трошки зовсім з іншого боку. Держава починає намагатися систематизувати ці. І всі дані, щоб бачити, наприклад, скільки у нас можливих. До мобілізації осіб певної освіти, а що це певний відсоток людей, або певний відсоток людей там з інвалідністю або з бронюванням. І для того, щоб наповнити цей реєстр, то тут навіть якщо особа поспілкувалася нормально у людини або броня, або відстрочка, або поки вона просто не затребована і ну може чекати, що її викличуть уже по мобілізаційному розпорядженню, це одна ситуація. А, а якщо Мета введення реєстру і як частини електронного кабінету, як можливості в цей реєстр даний внести, це зовсім інша мета, тому я би ці дані ці процеди процеси трошки розділяла і бачила зовсім іншу мету. Це наповнення системи бази даних, з якої держава буде брати інформацію, що як робити в мобілізації в подальшому. і саме тому я так розумію, те, що запитував Роман від оцей вік, чи він когось виключає, чи всім абсолютно. Ви сказали так, абсолютно всім. Це означає, що навіть якщо людина в. Певнена точно, що її не призиватимуть. Ну, наприклад, людина з інвалідністю або людина, яка точно знає, що вона не підлягає мобілізації, все одно, все вона одно має тому, що, і тому дані. що держава має знати, скільки не підлягає, скільки підлягає, скільки угу. чому не підлягає мобілізації, там з яких причин. це чим, Тимчасово, наприклад, діти виростуть. Троє дітей не отримані, хтось там найближчим часом стане повнолітнім вже стане. Двоє дітей відстрочка закінчиться, ще якісь там хтось студент, відстрочка закінчиться. Тому питання тут, ну, скажімо так, якщо людина з інвалідністю, у нас там є питання перегляду цих інвалідностей. Я думаю, що всі про це чули, коли вони отримані. Наразі існує практика перегляду ВЛК скажімо так. Перевіркою ВЛК стану здоров'я, навіть тих, хто інвалідність отримав до початку повномасштабного вторгнення. А тому о, збір інформації буде йти про всіх, навіть про тих, хто вже ну 100% списаний, і знає, що до нього питань немає. І слухач Ярослав якраз запитує: я знятий з обліку дані потрібно оновлювати так. Тому що не питання, що людина знята, тут питання більше: а, ну як це має бути? Питання має бути не до людини. Питання має бути в наповненні даних. Тобто, зараз змінюється підход до мобілізації в самої держави. Не а, скажу таким трохи грубими словами: не хапаємо першого ліпшого і дивимося, чи він нам підходить, чи ні, а, а дивимося системно. Кого ми хочемо, чи є такі особи, де нам їх шукати, і так далі. І Якщо особа списана, то ну це просто одна з інформаційних клітинок в цьому реєстрі. Тобто навіть людина без знята з обліку все одно має бути на обліку. Насправді виходить так, так як технічно або логістично вся ця процедура має виконуватися в тому сенсі, наскільки готові ось ці всі пункти, де потрібно проходити оновлення, наскільки вони готові приймати цю кількість, бо зауважень, наприклад, щодо черг щодо. Того, як люди ВЛК проходять, скільки це забирає часу, а люди працюють, і це для них створює дуже багато проблем. По перше, ВЛК і а, оновлення даних а, різні процедури. Медична а, перевірка це ото окрема процедура, яка може бути при оновленні даних, а може не бути. Тобто, якщо ми розуміємо, що ми приходимо, а призовник а, чоловік приходить в а, ТЦК. Він розуміє, що швидше за все йому покажуть на двері, скажуть: он ВЛК, проходь ВЛК тут. А, Заявляється, що так робити не будуть. Заявляється, що ВЛК будуть проходити ті, кому, кого визначать, що о, а ця людина нам цікава. Ця людина, у неї спеціальність або у неї там підходить вік, немає потенційних підстав для відстрочки, немає бронювання і тільки. Тих людей будуть направляти на ВЛК, а не всіх підряд. Тобто ВЛК а, начебто, ну я не знаю і ніхто наразі не може 100% сказати, як в кожному ТЦК буде це відбуватись. Але заявляється офіційно, що ВЛК проходити всі не будуть. Що Це трохи, начебто, ви прибуваєте до ТЦК, надаєте свої дані, свою інформацію або до ЦНАПу, або, до, а, або через електронний кабінет. Яка буде роль в процесі центру надання адміністративних послуг? Чи тут будуть повністю запаралельні функції? І в мене є вибір ТЦК, ЦНАП, електронний кабінет, чи у цих пунктів є свої нюанси? Тому що навіть ну даруйте психологічно, я от впевнений, що для багатьох зайти в електронний кабінет це одна історія. Прийти до ТЦК це інша історія. Зайти в ЦНАП – це взагалі третя історія, і не ну не факт для кого що гірше. Або краще. Мають бути а, інфор... по наповненню, подіям, мають бути однакові процеси. Тобто мають о, опитати певну. Певну кількість питань, однакових питань, певну кількість інформації, обсягу інформації, що в ТЦК, що в ЦНАПі, що в електронному кабінеті. Як знаєте, якщо сидить людина у військовій формі, якщо сидить працівник ЦНАПу, якщо з тобою спілкується штучний інтелект, ну звичайно, це зовсім різні речі, і, можливо, зовсім по-іншому будуть якісь ставитись питання або кластись певні там, анкетні анкети і пропонуватись там хтось. Пропонувати заповнити хтось трошки серйозніше. попросить, хтось накаже. Від залежно від свого характеру роботи своєї служби або ну певні поля буде треба заповнити і підтягнути певні дані через електронний кабінет. Я думаю, що там будуть навіть підтягнення певних файлів як, наприклад, свідоцтво про народження mm -hmm. щодо електронного кабінету. Це якраз у контексті цифровізації армії здається з 4 квітня набув чинності закон, який підписав президент. Якраз ось про запуск з 18 травня відповідно електронного кабінету. Наскільки він може розвантажити ці черги? Яку функцію виконуватиме? Як заявляють в міністерстві оборони, вони. Очікують 70-80% оновлення даних саме через електронний кабінет. Тобто це mm -hmm. ну, дуже суттєва річ. Mm -hmm. Це очікування, це вивчення, ну, скажімо, масштабні вивчення, в тому числі осіб, які виїхали за кордон, можуть оновлювати через цей а, додаток. А, до речі, ті, хто виїхали за кордон, вони не звільнені від обов'язку оновити дані. Тобто, якщо вони навіть фізично нікуди не прийдуть в ТЦК, але ну, вони мають оновити дані, і там вже де вони проживають. Де вони не просто зареєстровані, де вони перебувають зараз, uh -huh. тому це також інформація для держави, і в принципі дуже велику велике очікування у держави на цей електронний кабінет, як він буде працювати, чи витримає навантаження, і як він буде працювати. Ну, це будемо бачити лише в процесі його роботи. Ми вже почали з'ясовувати зокрема про електронний кабінет, наскільки він розвантажить черги, але тут же ж про електронний кабінет не лише щодо черг, це загалом про інформацію, яка там є, про обов'язковість чи не обов'язковість такої процедури, і зрештою, чи не може це стати таким стартом до, наприклад, тих же електронних повісток. Про електронні повістки у нас говорять, ну мабуть, чи не з початку повномасштабного вторгнення початку мобілізації. Дуже багато обіцянок державних органів, що електронні повістки через дію повістки вручатись не будуть. Дуже багато наразі слів про те, що ми не плануємо це робити. Як воно буде, ну, це може знати тільки держава, але в законі новому про мобілізацію це так. Коротко кажучи про мобілізацію, а, є такий момент, що повістка має бути а, містити підпис в дужках електронний підпис посадової особи. А, і ми, а як це юристи, може розуміємо, що щось в законі прописується не просто так, будь-яке слово, прописується не просто так. І якщо туди а, засунули те, чого там ніколи не було, то воно для чогось треба. Тобто, це не просто передрукували стару норму за автоматом, це для чогось треба доповнило, тобто для того, щоб створити створити підставу для, можливо, колись, можливо, його ніколи не впровадять. Це так, можливо, хай буде, але ну ми не будемо його поки використовувати. А можливо, і запровадять. Тобто, якщо це можливо, тобто, за законом, якщо буквально за законом, на сьогоднішній день повістка має містити з 18 травня, повістка має містити підпис або електронний підпис посадової особи. Яка її виписала або сформувала? Обов'язковість не обов'язковість користування електронним кабінетом. Наскільки це потрібно угу. кабінет реєструвати добровільно? У нас тут в студійному вайбері Аншлаг. Давайте спробуємо трошечки розбиратися з запитаннями наших слухачів. Є цікаві, як завжди. Слухач Анатолій запитує: мені 73. молодший лейтенант медичної служби запасу. Військовий квиток досі при мені вос такато. Чи потрібно мені оновлювати дані? 73 більше ніж 60. Uh -huh. Якщо є бажання чимось допомагати армії, можна прийти в ТЦК як доброволь, доброволець а Можливо, ну можливою будуть якісь там, наприклад, вик, як інструктор. Особа, mm -hmm. якщо особи там дуже гарний досвід і може ще особа викладати, можливо, будуть використовувати як інструктора. Можливо, якщо є бажання, але якщо 60, 60 уже є, то оновлювати не треба. Mm -hmm. Олена щодо тих, хто перебуває за кордонами, який ну відповідно має щодо тих, які мають оновити свої дані в електронному кабінеті або ну от таким способом, що не передбачає присутності, якщо цього не зробити, які наслідки? Наслідки у нас наразі буде відповідальність поки що це штрафи. А якщо особа не оновила дані, то от якраз Верховна Рада розглядає питання про підвищення штрафів від 17 до 25 тисяч гривень за навіть не оновлення даних. Тому поки у нас до 18 травня старту. Оновлення ми ще не дочекались. Я так думаю, що Верховна Рада це штрафи під щось. Мені так здається, що вони так дуже активно розглядають цей законопроект, і можливо, це буде підвищення. Поки що це штрафи, штрафи адміністративно відповідає. А який час закладається на те, щоб оновити дані два місяці? Щодо тих, хто безпосередньо перебуває на першій лінії, на другій, але в будь-якому разі безпосередньо на полі бою, ну я ж казала, вже поза ефіром не репрезентативно, так але серед моїх, навіть знайомих, є ті, які. Тримаючи там будь-який вид зброї в руках, які воюють безпосередньо через рідних дружин, дізнаються, що приходять повістки. Це нібито так доволі, як вони кумедно подають там в тих же соцмережах. Але я так розумію, що тут не все так просто. Я особисто знаю людей, які вже там два з півтора роки воюють, а повістки раз на місяць продовжують приходити за домашню адресу, і це їх ігнорувати чи ще? дивно. А, в принципі, це означає, що ТЦК не знає. Де взагалі перебуває людина? Ну можливо, людина перейшла до лав ЗСУ в, іншій, в іншому регіоні, не повідомила свій ТЦК, або щось трапилось, там десь якийсь прильот чи щось, залиття кабінету і десь документи втратились. І ТЦК не знає, де людина. Це в принципі, по-перше, ну не дуже гарно етично, якщо приходять із загиблим. Повістки, ну, угу. це, це не це. уже не смішно. Тут уже... А що тільки у паперовій формі документи? Ну, тобто, вони ж мають десь бути оцифровані і. Це дуже дивно, але мобілізаційні документи тільки. Паперовій формі, і вони начебто, от всі, я думаю, що всі, мабуть, вже чули це слово оберіг, ця система оберіг, які деякі дані щодо мобілізаційних питань є, але ось вона розвивається у реєстр, вона має вдосконалитись і частина кабінет, це як можливість такі віконце спілкування цього реєстру з військовозобов'язаним, таке джерело наповнення даних і спілкування з військовозобов'язаним, резервістом або призовником. Так щодо до тих військових, які вже служать, у них. Вони, начебто, не призовники, не резервісти. Вони і не військово зобов'язані, вони вже військові. Але я би радила, щоб за можливості. Ну розумію, що якщо там під обстрілами і так далі не завжди є час, але за можливості ці подивитися, шоу на тебе є там, чи взагалі ти uh -huh. там є, і чи ти вважаєшся такою особою, яка служить, і причому в реєстрі дані мають бути в тому числі від командування щодо участі в бойових діях. А, і дуже багато питань у військових, чому часто документи не відповідають дійсності. Тобто, людина була в бойовому, участь в безпосередніх бойових діях і має право на певну винагороду. А за документами немає. Тому а, дуже буде, я думаю, що багатьом військовим цікаво також подивитися, що щодо них. А е, кабінет передбачає можливість отримання. Реєстр передбачає можливість отримання даних, тобто не можна зібрати дані, дані про людину і сказати, що ти не маєш права доступу до них. Це ось таке дуже дуже спірне питання, коли людина каже: Так, покажіть, що у вас є на мене ну, яка у мене особова справа, і так далі. Кажуть ні, ти нічого не ну дуже часто, що ми не будемо тобі нічого показувати. У нас в принципі, в правовій державі основна така теза, що людина має зна може знати про все, що, що до неї відбувається. Тобто, якщо розшук, то людина має бути має знати, що вона в розшуку. Ну, наприклад, якщо це кримінал, ну, людина десь там вчинила злочин, в щодо розшуку буде висіти на сайті МВС. Це не закрите дані. Якщо тобто... Людина ухилянт, це має бути офіційна інформація. Я все-таки уточню щодо військових, які от, отримують. Повіск... Істки, перебуваючи на полі бою, це означає, що не потрібно жартувати, а потрібно серйозно взятися за цю справу, щоб потім не було, наприклад, якоїсь кримінальної справи навіть а, чи так, розшуку. Так, це може бути звичайно. От та кримінальна справа. Потім ну вона вмре, але вона поживе своїм життям і створить ну певні проблеми, mm -hmm. в тому числі військомат. Не дай Боже, що станеться. Полон, загибель, військомат ТЦК, як ми розуміємо, ну простими словами, військомат бере участь у цьому, видає певні довідки родичам і так далі. І якщо військомат, якщо ТЦК місцеве не знає, де людина, то потім прийде родич загиблого, скаже: мені треба довідки якісь для того, щоб отримати виплати чи ще щось. А йому скажуть таку за нашими даними, його ніде немає. Угу. От якщо вона, наприклад, оно ну, військовий, так він подивився свої дані, він має уявлення про те. Скільки разів він виходив на бойове завдання, а воно не підтягується, його немає. Там десь командування не внесло, або воно не внеслося чомусь, що робити в такому випадку. А то, по перше, чи будуть для військових світитися відкритими ці дані? Це ж ще... такі дані не світяться. Вони як службова частина, де служить, які дані є, воно має туди наповнюватись в реєстр, чи буде воно вибиватись в кабінеті? Тут невідомо поки що. Я сподіваюся, що буде, щоб людина могла знати, що про неї є. І якщо це буде. Відкрита частина, а там не буде світитись чогось, то звичайно ставити питання перед командуванням. Угу. Чого у нас тут багато запитань в студійному вайбері, я спробую їх групувати. Перше стосується різних обставин, з якими людина точно не може оновити свої дані прийти до ТЦК, І одна із них, мені здається, дуже серйозно: чоловік на тимчасово окупованій території. Чи будуть застосовуватися штрафи що от з цією категорією? Якщо людина на тимчасово окупованій території і це ну людина швидше за все інформацію там з соцмереж і так далі, знає з змі, що відбувається оновлення даних, а, і, але оновити не може через що? Через те, що не може завантажити електронний кабінет. Чи через те, що не може, якщо ну тобто, звідкись вона ж взяла відомості про те, що є оновлення, ага. Тобто, гіпотетично, якщо людина на тимчасово окупованій території може користуватися онлайн сервісами, то вона і свої дані оновити в принципі, держава може вважати і так. А я думаю, що це буде, скажімо так, окреме питання, тому що а, ну на окупована тимчасово окупованих територіях дуже Страшно казати, що ти там служив колись, чи uh -huh. ще щось це така дуже болюча тема. А будуть певні, знаєте, як, от дуже довго ми розбираємо уже два роки ситуацію, що робити людям, які співпрацюють або просто працюють в компаніях на окупованих територіях, якихось там, ну, наприклад, державних установах, там, умовно, водоканал, чи ще щось, чи є вони колаборантами. Тут буде така сама ситуація. В кожному випадку розглядатися окремо. Якщо людина цілими днями сиділа, писала пости в Фейсбуці, а оновити дані не змогла, Могла то питання, чому не було а, кепу кваліфікованого електронного підпису. Ну ЄЦП добре, чому не було? Якщо є там картка Приватбанку, яка використовується а на тимчасово окупованих територіях там періодично і таке, ну і відбувається ну на різних територіях по різному Тобто, в даному випадку а, може бути ну штраф застосовується протягом трьох місяців з дня, коли а, вчинено. Правопорушення, тобто умовно, після спливу 60 днів ще три місяці, начебто. Але в принципі, в принципі, може бути і таке. Хоча я думаю, що валом воно не піде це просто технічно дуже важко можливо. Ну і багато запитань з приводу стану здоров'я. Тут є вже про перевірку, якщо там, скажімо, перші, перша група інвалідності позору. Ну і знову ж таки, було скасовано статус обмежено придатного. От що буде з цим? Давайте спробуємо розібратися. Статус всі. обмежено придатного скасований, але це не означає, що всі одразу стануть повністю придатними і поїдуть на передову. Це означає, що є певні категорії, придатний до повний, повністю придатний до будь-якої служби, але ж знову таки будь-якої, ну кожну людину дивляться. А, якщо це танкист, то метр дев'яносто в танк ну, важко фізично влазити. Тому угу. навряд чи хтось в танк з метром 90 сяде. Якщо у людини а, освіта зв'язківця, ну, навіщо відправляти в піхоту, якщо треба десь посади зв'язківців. Тому, а, в принципі, а, оновлення а, ну, скажімо так, всіх. А, Забирати одразу не будуть. Всі будуть дивитись як що відбувається. А з точки зору обмеженої придатності, там же є придатний до, наприклад, роботи в ТЦК і в підрозділ забезпечення. Це означає, що не на передовій. Ну, наприклад, водієм людина може бути, або, наприклад, комірником десь. Ну Це так умовно. Ну, що можна уявити у людини, якої там певна там. Фізична якась хвороба є, яка й дозволяє сидіти там, сидіти, наприклад, або там зором певні ситуації, або ще щось. Тобто будуть дивитися, чи може людина виконувати якусь роботу в армії, в принципі, тому що армія це ж не тільки на передовій армія, це і в Закарпатті, і на Волині. І, ну, дуже багато де, де ми не звикли уявляти ту армію, а там дуже-дуже багато питань в зовсім інших регіонах. Тому обмежено придатні, а хтось, можливо, Обмежено придатних потрапить в непридатний за списком хвороб. <клес> а, і хтось потрапить в придатний повністю, швидше за все, тому що ну, частину хвороб там переглянули. Але я думаю, що я думаю, що більша частина буде десь посередині в забезпеченні працювати, якщо дійсно є фізичні вади, mm -hmm. і тут а, не тільки за списком хвороб будуть переглядати, а швидше за все це буде знову ВЛК дивитись на людину. Електронний кабінет це хороша річ, знімає дуже багато додаткових зусиль пов'язаних із часом і присутністю, якщо військовослужбовець оновив свої дані через електронний кабінет, це означає, що йому точно не потрібно фізично бути присутнім ТЦК, і це водночас не означає, що ВЛК він може дистанційно пройти? ВЛК дистанційно не проходять. ВЛК проходять фізично на людину, мають дивитись лікарі фізично, тобто відправити документи це круто. Але якщо лікар їх. Тебе не подивиться фізично і не направить там, наприклад, на МРТ чи ще щось там рентген, і так далі, то ВЛК не вважається пройденим. Тобто документально ВЛК проходити ну фізично неможливо. Тому а, оновлення даних це єдина гарантія, що, тебе, що ти виконав обов'язок за новим законом. А це не значить, що повістка 100% прийде або не прийде, і це не значить, що ВЛК вже пройдена або не пройдена. Це просто виконання додаткового обов'язку. Тут ще чимало запитань про чоловіків, які знаходяться за кордоном. Ну і тут от є ситуація. Чоловік уже понад 8 років за кордоном. Робота не приїздив на територію України. Ну громадянство, наскільки я розумію, зберігає. І наскільки я розумію запитання, повертатися поки що не збирається. Тобто, тут шлях один електронний документ військовозобов'язаного, оновлення даних, що найменше. Давайте так, якщо людина громадянин України за конституцією обов'язок захист України. Uh -huh. А якщо людина залишається в громадянстві, не відмовилась і якимось чином зберігає зв'язок з Україною, то вона підпадає під перелік тих, кому треба оновити дані. І навіть якщо немає зовсім фізичного зв'язку з Україною, юридично зв'язок, якщо залишився, то його треба ну. Наприклад, картку платника податків людина ж все одно має, а навіть якщо не має, то ну є обов'язок. Обов'язок за законом виконувати. Ну, треба. Ну, да те він не обов'язок. І тут є? ще одне запитання: чи збережено в новому законі бронювання для працівників поліції СБУ прокуратури БЕП? Сергій запитує. Збронюванням поліції і правоохоронних органів у нас останні півроку точиться дуже дуже велике дуже велике питання. А то в один місяць кажуть, що всіх заберуть, то потім кажуть: Ні-ні-ні нікого чіпати не будемо. Збереження бронювання ну, от для саме правоохоронних органів, я б не сподівалась, що те, що буде написано сьогодні, не зміниться після завтра. Але не можна залишити скільки у нас там відсотків неокупованої території країни без правоохоронних органів зовсім. Просто, можливо, це буде певні ротації і щось інше, тому що ну, ми бачили всі, як там в ЗМІ було, що в Дніпрі примушували вступати в певні загони, які знімають збронювання і йдуть в поліцію на передову. Це, ну, це ось таке це болюче питання, і, начебто, поки зберігається, але це постійно хитаючись питання. Ви вже згадували про те, що якщо людина за кордоном не оновила свої дані протягом двох місяців, це штрафи. Як щодо тих, хто на території України, і чи є перелік поважних причин, які людина може надати, чому вона не оновила дані в визначені терміни? Знаєте, будь-які дії, які людина може вчинити протягом двох місяців, ну є можуть бути певні поважні дані. Ну уявімо собі таку ситуацію людина в комі, людина. Ну, бувають дуже різні ситуації. Людина в полоні, людина, ну будь-яку яка ситуація, яка не надає можливості. Якщо людина у нас неявка до ТЦК, це підставою для поважності є смерть близького родича або родича дружини, наприклад, а також дуже серйозна, дуже серйозна хвороба. Тобто, що можна казати, що просто так у мене була відпустка, і я не з'явився. Не працює. Mm -hmm. А тому тут так само: якщо у вас на 59 днів все було добре, на 59 й день ви захворіли. Ну, будуть розглядати, чим захворіли, як захворіли, скільки хворіли. Це в принципі навіть на 60-й день так. Але якщо людина нічого не робила, не ну не могла, а потім каже, ой, у мене там палець злома зламаний. А на жаль, це може вважатись неповажною причиною. Тут просто це не лише буде знаєте, юридично, держава звикла розглядати такі питання. Досить критично, так само, як і неприбуття до ТЦК, так само, як, наприклад, пропуск строку звернення за спадкуванням. Ну таке, що ось дуже багато всі знають. Що просто пропустити строк 6 місяців. Раніше можна було і сказати, що я там хворів, десь був за кордоном і так далі. А тепер ні. Тепер це дуже дуже серйозні мають бути підстави. Тут я думаю, що буде так само. Штраф теж чекає на тих, хто не оновив дані протягом двох місяців. Чекає території? Чекає, і плюс тут питання в тому, що ще може бути ТЦК подано подання про позбавлення права керування транспортним засобом. Це так може так людині прилетіти опа, і у тебе ну <кхем> права керування немає. можем фактом дізнається. Так. Дякую вам за розмову. Наразі запитань ще багато. Вайбер пухне, але і наш студійний годинник невблаганний. Адвокатка правозахисниця Олена Карнау Голодняк роз'яснювала нам нові позиції в законі про новий порядок мобілізації. 18 травня. Нагадаю, він набуває чинності. Потрібно оновлювати свої облікові дані, і я б процитував одне ваше слово наприкінці: обов'язок. Він існує.